Кажи, що руля?
Алло. Не сплю. То в тебе ніч.
Та я у нього день.
Воно нічого не тягне, чуєш? На вайберу.
А чо?
Не знаю, нема сигналу. Я підношу, воно алло, алло і все. І добре пусто.
Та, та сьогодні в мене таке саме на вайберу, ні до кого не можу додзвонитися.
Ну, то бачиш, таке воно.
Питайся.
Я шампура шукаю, в Америці шампурів нема в магазині. Іду на решотці жарити м'ясо.
Скажи, що ти жариш?
Шампурів нема, знаєш.
А знаєш, а ми от тільки що пожарили.
Та я поняв, то ви де жарите? На східному чи де?
Ні,
А де?
в Байківці.
Я поняв, ясно. То ж файно, то добре, коротше. Добре, Міхо, давай, бо я не маю як трошки говорити.
Угу.
Добре, давай, пока.